Новорічно-різдвяні свята – пора омріяних бажань, дива і краси. Краса у кожного в душі, в добрих справах в ім'я іншої людини. Краса уособлюється і в кондитерському таланті, тим паче, що цей талант вроджений. З зефірною майстриною Наталею наших глядачів вже знайомили напередодні світлого Христового Воскресіння. Зимові свята знову надихнули. Поділіться з нами, як ваша родина готується до Різдва, як ви його зустрічаєте і чим цікавим, от таким кулінарним порадуєте нас і наших глядачів.
Ну, по-перше, кожного року на святвечір ми ходимо в гості до наших батьків. Дітки несуть внучата вечерю, батьки готовлять стіл. У мене є рідна сестра, рідний брат, і кожен зі своєю сім'єю, зі своїми дітками ми приходимо, даруємо один одному подарунки, пригощаємо різними смаколиками і радіємо прийдешньому святу.
Серед подарунків вони ж, звичайно, можуть бути якісь такі, які омріяні, але ж, напевно, таке найгарніше, те, що виготовлене своїми руками. Ну і ваш талант ми вже знаємо, так що діліться. Цього разу пані Наталя презентувала нову смакоту – класичний французький десерт маренга, всіми улюблене безе.
Я сьогодні хочу запропонувати зробити нам всім разом такі смаколики, їх можна і на Новий рік для діток, і на щедрування, і на засівання, і на колядочки роздавати, і просто дарувати. І зараз канікули можна їх з дітками робити, це дуже цікаво і весело. І саме головне, що ми сьогодні зробимо з усіх продуктів, які є вдома у кожної господині.
Продукти для смаколиків господиня приготувала заздалегідь. Скільки чого, розповідає в деталях.
100 грам яєчного білка, 170 грам цукру, 30 грам цукрової пудри і чайна чи столова ложка какао. Це не принципово, це хто як більше любить.
Далі, власне, до смачного творчого процесу виготовлення безе.
Готувати ми будемо на паровій бані. Дуже важливо, щоб вода не торкалася яєчного білка нашого. Так, до білочка всипаємо цукор.
Наталочка, а 100 грам білка – це скільки яєчок потрібно?
Це орієнтовно 3 яйця. Таких невеличких. Все, у маленькому яєчку десь 30 грам білка, у крупному може і до 40.
Процес нетривалий, але кропіткий. Основу для маренги пані Наталя постійно помішує. Ні в якому разі масу не можна залишати без нагляду.
Щоб білочок отут по краю не запікався. Нам потрібно так, щоб повністю розтворився цукор у білку.
Паралельно Наталя ділиться кондитерськими хитрощами.
Якщо це Робиться в домашніх умовах, то можна просто пальчиками з ложечки на пальчики собі покласти білочок і почувствує, що вже немає там цукру.
Хвилин за 10 від початку процесу наступний етап народження смаколиків.
Зразу починаємо швиденько взбивати.
Наталь, скажіть, будь ласка, оця посудина має бути вогню.
Да, так, вона або вогнетривка, це в мене звичайна скляна така товста мисочка, можна пластмасове, так, щоб потім було зручно взбивати це все. А взбивати нам потрібно буде довгенько. Починаємо із самої маленької швидкості.
Збивати масу обов'язково міксером.
Блендер може не справитися. Працюємо міксером, у мене ручний міксер. І просто в залежності від мощності міксера, наскільки швидко він зіб'є. Для когось це може бути 10 хвилин, для когось довше, для когось менше.
За кілька хвилин так звана основа для безе перетворюється на невагому сніжну.
Починаємо відходити від краю. Вже густіє. І вже ми як проведемо, ми вже бачимо, що узор тримається, не розпливається. Нам потрібно додати 30 грам пудри цукрової.
А пудра що дає, Наталю, розкажіть?
Пудра дає консистенцію правильну, щоб воно не розтікалося, більш стабільно. Ми ж будемо не просто безе робити, а ми будемо робити звіряток. Зараз перемішаємо, починаємо працювати. Так, переїдемо ми зараз сюди. Для подальшої роботи нам потрібні отакі кондитерські мішки. Ми будемо працювати без насадок, щоб кожна господиня змогла зробити це все вдома сама.
Наталя провела майстер-клас з еко-розфарбовування основи для безе.
Наповнюємо мішечок. Наповнювати треба отак тримати пальчиками і немов у стаканчик, отак занурювати, щоб воно у вас...
Як морозиво, так?
Так, щоб воно не розлазилось у різні боки. Ми будемо робити двох кольорів із какао і просто біленьких. Це буде натурально, красиво, без ніяких домішок, барвників. І тим паче, що какао вдома є у всіх, а барвники є не в усіх. Я не раджу багато какао класти сюди, тому що ми какао різне і ми не знаємо, як поведе себе потім меренга із цим какао. Але воно потім проявиться вже, як підсушиться, то його буде.
Наталю, а яке какао, якої марки?
Я взяла мрія, я взяла какао мрія.
В процесі знову про кондитерські секрети.
Щоб не їздив пергамент по нашому противню, то я б отак би зробила, б мазнула, воно буде дуже гарно триматися. Так, все.
І зараз ми включимо духовку на 80 градусів.
Мішечки для основи безе наповнювалися по мірі їх зафарбовування.
Ми зробимо потім ще трошки темніше для того, щоб промалювати там очі, носики. Можна взагалі в мішочку потім розтерти, додати ще какао, бо ложкою не дуже зручно, воно налипає на ложку. Ну, так, і ще темніше. Ось у нас вже три кольори вийшло.
Заздалегідь Наталя готує ескізи для фігурок. Тут на першому плані фантазія і настрій.
Я малюю такі замальовочки, що я хочу. Це може, якщо я і маршмеллоу роблю, то я можу собі зробити таку замальовку, тому що люди різну тематику хочуть, або мультяшну якусь, або якусь просто тематичну, наприклад, там із сердечками до Дня Святого Валентина, або ж новорічна, так само це потрібно сніговички, Діди Морози, ялиночки, якісь курчатка в шапочках. І на безе так само, щоб орієнтуватися, якого розміру ми хочемо зробити, що ми хочемо зробити, щоб не думати отут уже на противні, що ж я хотіла туди покласти. То я рекомендую зробити отаку замальовочку, на яку ти глянув і зразу згадав, що ти хотів зробити.
І далі, власне, процес творіння смакоти.
Ми можемо використовувати отакі шпажки, ми можемо використовувати, ось я сьогодні хочу такі трубочки, вони діткам дуже подобаються. Але можна будь-що, що є вдома, хоч і зубочистка. Ну, зубочистка просто для діток, вона гостренька, то я б не рекомендувала. Можна звичайні трубочки, але згин обрізати у них. А можна взагалі робити просто звіряток, не обов'язково для цього використовувати шпажку чи трубочку. Так, починаємо працювати. Зразу зробимо таку підложечку під нашу трубочку, щоб потім, коли будемо смакувати цим смаколиком, щоб він не розпадався. Вкладаємо трубочку і починаємо малювати. От, наприклад, зайчик. Зайчику спочатку ми робимо вушка такі класні, мордочка, тулубок. Так, лапки.
І зайчику в лапки ми, наприклад, можемо вкласти цукерку. Для цього ми в мішечку обріжемо таку малесеньку дірочку, дуже велику не потрібно, щоб зручно було нам промалювати. Ми промальовуємо. Зробимо такі лапуні. А ще мішечок обов'язково протирати вологою серветкою, або мочалочкою, або рушничком, тому що буде налипати отут меренга і буде тягнути за собою, і не буде гарної форми. Щоб зробити мордочку зайчику, то я використовую іще один пакет, і тут я зроблю меншу дірочку. Так. Раз і два. І вже у нас така милота виходить. І зразу зробимо йому носик. І очі. Ну, красота ж! І вже готовий зайчик.
З тієї кількості продуктів, про яку пані Наталя розповіла, вийшло 12 смаколиків. На все про все з приготуванням основи, декорування смакоти та випічки знадобиться 3,5 години.
Ми ставимо тепер в духовку на 80 градусів орієнтовно на 2,5 години сушити.
Поки випікається, знову кондитерські секрети.
Я вам хочу показати, як можна намалювати мордочку без барвників на оцих фігурках, які я напередодні зробила. Значить, дивіться, я розвела густеньке какао у водички. Ну, таке вийшло воно майже як кашка. Щіточкою або зубочисткою ми промальовуємо мордочку.
Милі симпатичні творіння з безе додали святкового настрою. З'явилося бажання створити вдома таку красу і смакоту. Тим паче, що позитив, надзвичайна щирість господині надихали.
Ось така смакота у нас готова.
Їх можна дарувати діткам ось на Різдво, коли будуть колядувати, коли будуть щедрувати, засівати. І я думаю, що такий смаколик обов'язково порадує малечу, тому що вони не тільки смачні, а ще й дуже гарні. Бажаю всім родинам щастя, здоров'я, любові і обов'язково перемоги і миру на нашій українській землі.